Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді світильники з датчиками руху від торгівельної марки BIOM. Вони мають в цьому серії є у нас світильники вісімнадцять ватні і двадцятичотирьох ватні. Оба варіанти мають енергоефективність дев'яносто люмен на ватт, температуру світла п'ять тисяч кельвінів, індекс цвітокольору вісімдесят, два роки гарантії. Ну і само собою це те, що датчики руху вже присутні в самих світильниках. Перший варіант вісімнадцять ватний має яскравість тисяча шістсот люмен і розмір у нас сто п'ятдесят міліметрів у діаметрі і п'ятдесят міліметрів висота. Можуть працювати в діапазоні від ста сімдесяти п'яти вольт до двохсот шістдесяти п'яти вольт. Мають два роки гарантії. двадцятичотирьохватний варіант — це у нас дві тисячі сто п'ятдесят люмен яскравість, сто вісімдесят міліметрів діаметр і п'ятдесят міліметрів висота. Також клас вологозахисту ай пі тридцять три. Так. До комплекту поставки входить інструкція з використання, сам світильник і монтажні дюбелі з шурупами. Тобто можемо монтувати на бетон, цеглу. двадцятичотирьохватний варіант, він у нас трішки побільше. Комплект поставки такий самий. Інструкція з використання, дюбелі з шурупами і сам світильник двадцятичотирьохватний. Розглянемо монтаж. По монтажу світильники дуже зручні. Тобто у нас є в комплекті ось така площадка монтажна. Вона прикручується безпосередньо на поверхню. Далі світильник вже щолкується в сам тримач. У двадцятичотирьохватному варіанті у нас все те ж саме.
Монтажна площадка. Провода вже виведені. Ми можемо їх з'єднати або через конектори, або зробити скрутку і ізолювати. Прикручуємо площадку до поверхні також і вставляємо наш світильник. Ось такий варіант. Як на мене, дуже зручний, дуже економічний за счет того, що це світлодіодне освітлення, плюс вже є датчик руху в комплекті. Якщо вас зацікавили дані світильники, ви можете їх замовити у нас на сайті. Посилання будуть прикріплені в описи відео. Якщо вам потрібна буде додаткова консультація, ви можете подзвонити за телефонами, вказаних у контактах. Дякую за перегляд.